Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного і ситного салату з курячим філе і яйцями, а також цікавим варіантом його подачі. Підпишіться на мій канал і давайте починати готувати. Перш за все відваріть куряче філе, опустіть його в киплячу воду і варіть протягом 20 хвилин. Філе вийде смачнішим, якщо в воду додати невелику цибулинку і лавровий листочок, а також трохи підсоліть воду. Тим часом дрібненько наріжте печериці або будь-які інші гриби. В сковорідці розігрійте олію і смажте гриби на середньому вогні до готовності й золотистого кольору. Також не забудьте посолити. Тим часом куряча грудка зварилася і охолола. Наріжте її дрібненькими шматочками. Яйця натріть на крупній терці. Тепер починаємо збирати салат. В центр тарілки поставте сервірувальне кільце або невелику склянку. Навколо кільця викладіть курячу грудку рівним шаром, а зверху покрийте тоненькою сіточкою майонеза. Наступний шар натерті яйця. Викладіть їх на грудку і рівненько розподіліть. Майонезом зверху не змащую, щоб салат не вийшов занадто жирним, бо зверху будуть обсмажені в олії гриби. Викладаємо їх рівним шаром. Далі трохи змастіть майонезом і викладіть натертий на дрібній терці твердий сир. Знову змастіть майонезом і викладіть консервовану кукурудзу. Намагайтеся заповнити нею весь простір, щоб не залишилося пустого місця. Ківі поріжте тоненькими дольками і викладіть по краю салата, а також по центру, щоб оформити серединку. Далі вийміть сервірувальне кільце і салат готовий. Салат з курячим філе і яйцями виходить дуже смачним, яскравим і по-справжньому святковим. Обов'язково приготуйте. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.